Асоціація «Світло на Схід» представляє Фатіма. Послання трагедії чи надії. 13 травня, 2000 рік. Під час урочистої церемонії в базиліці у Фатімі в Португалії Святіший Отець проголосив блаженними Франциска і Жасинту, двоє пастушків, що бачили Матір Божу. 4 місяцями пізніше, перед натовпом, що зібрався на площі Святого Петра, Йоанн Павло II довіряє третє тисячоліття непорочному серцю Марії у підніжжя статуї нашої Пані з Фатіми. Разом з ним служать 1500 єпископів з цілого світу. Якою є правдива історія об'явлень Матері Божої з Фатіми? Яка є її сутність для наших днів? Ми запрошуємо вас, дорогі друзі, вирушити з нами в дорогу до далекої Португалії, де відбулося найбільш вражаюче надприродне об'явлення у ХХ столітті. Луція, Франциск і Жасинта – троє пастушків, які мали по 10, 9 і 7 років. 13 травня 1917 року, однієї світлої неділі, відразу після обіду, троє дітей прийшли на поле пасти своє стадо. Прийшовши на місце, що називається Кова да Ір'я, вони залишили своїх овець, яких потрібно було пасти, і почали безтурботно гратися. Граючись у захопленні, діти несподівано побачили промінь світла, настільки сильний, що виглядав неначе блискавка. Налякані, вони побігли донизу, щоб сховатися під деревами. Тоді знову побачили нове сіяння, ще сильніше та осліплююче. Діти відразу зупинилися. Вгорі, на висоті 1 метра, вони побачили освітлену кулю, у центрі якої була жінка. За їхніми свідченнями.
Жінка була повністю вдягнена у білий одяг, яскравіше за сонце. Одяг випромінював світло інтенсивніше за кришталеву склянку чистої води, яке було пересічене в радіусі самого жаркого сонця.
Невимовно гарним було її обличчя, не сумне і не радісне, але серйозне, разом з солодким зауваженням.
Її одяг тільки з виду видавався світлим. З її правої руки звисав розарій. Риси її обличчя виглядали так, що Лучія не могла вже ніколи описати, тому що неможливо було спокійно дивитися на її божественне обличчя, яке засліплювало очі.
Ви не бійтеся,
сказала Мати Божа і додала:
Я приходжу з неба і звертаюся до вас з проханням приходити сюди протягом наступних 6 місяців, кожного 13-го дня, о тій самій годині. Потім вам скажу, хто я є і що я хочу, і я повернуся сюди ще 7-й раз.
І в дійсності Мати Божа приходила кожного місяця, аж до 13 жовтня. В цей день Пресвята Богородиця хотіла показатись для цілого світу, об'являючись юрбі 70 тисяч людей, які зібралися у Кова да Ірія. В цей час, коли Мати Божа піднімалася з розкритими руками, на них відбивалося сонце. Протягом цілого дня падав дощ, всі були мокрі. Але в один момент хмари розійшлися настільки, що можна було побачити сонце як великий срібний диск. Він блищав напрочуд інтенсивно, але не осліплював. Лучія в один момент крикнула:
«Подивіться на сонце!»
Безмежний шар почав танцювати. Як гігантське вогняне колесо, сонце крутилося дуже швидко. Потім його край став яскраво червоним, і, відходячи вглиб неба, як буря, воно розсипалося червоним полум'яним вогнем. Далі сонце повернулося на своє місце, знову залишаючись спокійним, сяючим, з тим же світлом, що й щодня. Багато людей помітили, що те, у що вони були одягнуті, намочив дощ, але вони дуже швидко висохли. Також серця багатьох, які були твердими, мусили зігнутися перед цим чудом. Що сказала Мати Божа в Кова да Ірія? Послання було досить просте.
Бажаєте жертвувати для Бога, щоб переносити всі страждання, які Він захоче послати для вас, як акт винагородження за гріхи, якими ображаєте Його, і благайте навернення грішників. Жертвуйте за грішників, відмовляйте розарій кожного дня.
Тому покайтеся і моліться. Покайтеся, тому що світ терпить біль, віддаляється від Бога. Жертвуйте за нього свою молитву, щоб він міг повернутися на справедливу дорогу. Проте більша частина цього послання відкрита в день 13 липня.
В такому випадку Мати Божа розкрила таємницю, яка складається з трьох частин. Перша частина – це візія пекла. Руки Матері Божої показували дітям на пекло, в якому палає вогонь, між криком і стогоном, болем і відчаєм. Друга частина таємниці, що розкрила наша матінка, містить різні пророцтва. Мати Божа говорить, що вони з доброти і смутку.
Ви побачили пекло, до якого йдуть душі бідних грішників. Щоб уникнути цього, Бог хоче, щоб світ присвятили моєму непорочному серцю. Робіть те, що я вам кажу, багато душ будуть спасенні і матимуть мир. Війна скоро закінчиться, але якщо не перестануть ображати Бога, за понтифікату Пія XI почнуться великі страждання. Коли ви однієї ночі побачите невідоме світло, то знайте, що це великий знак. Його Бог дає вам, щоб попередити, що Він готується покарати світ за його злодіяння. Буде це війна, голод, переслідування церкви і святішого Отця. Щоб цьому всьому допомогти, я приходжу просити, щоб присвятити Росію моєму серцю непорочному і про винагородження у перші суботи місяця. Якщо послухаєте мого прохання, то Росія навернеться і настане мир. Інакше злий розповсюджуватиме свої помилки у світі, продовжуючи війни і переслідування в церкві. Добрі стануть мучениками, святіший Отець змушений буде багато страждати. Різні національності будуть знищені. В кінці моє непорочне серце восторжествує.
Третя частина таємниці була розкрита лише у червні 2000 року. Послухаймо Лучію.
З лівого боку нашої пані ми побачили ангела разом з вогняним мечем у лівій руці, який іскрився, здавалося б, полум'ям. Він мав підпалити світ, але згасав момент сіяння, яке наша пані випускала зі своєї правої руки. Ангел, показуючи правою рукою на землю, сильним голосом сказав: «Покайтеся, покайтеся, покайтеся». І побачили ми в світлі, що є Богом, щось подібне до того, як видно осіб у дзеркалі, єпископа, зодягненого у біле. Ми відчували, що нібито це святіший Отець. Інших єпископів, черниць і ченців ми бачили, а саме, як вони входять на велику гору, на вершині якої був великий хрест.
Святіший Отець, перед тим як дійти туди, хитаючимся кроком, повним болю і страждання, молився за душі, тіла яких зустрічав пошматовані на своєму шляху, посеред великого міста, усього в руїнах і посеред голосінь. Дійшовши до вершини гори, він став на коліна перед Великим Хрестом. З пістолетів і луків його розстрілювала група солдат. І таким чином помирали одні за іншими єпископи, священики, монахи і монахині, різні світські особи, чоловіки і жінки різних класів і статків. У підніжжя хреста були два ангели, кожний з них мав у руці кришталеву вазу, до якої збирали кров мучеників, і нею окроплювали душі тих, які наближалися до Бога.
Всі об'явлення Матері Божої втілилися у життя. У 1917 році Європа була переповнена страхіттями Першої світової війни, дорога яких належала 22 мільйонам жертв і 30 мільйонам ранених. Наступний, 1918 рік, також передбачений Марією, закінчився війною. Люди надалі не переставали ображати Бога, і радість світу довго не продовжувалася. У ніч на 25 січня 1938 року небо над Європою було освітлене дивним світлом, яке раніше не передбачалося і вважалося просто північним сяйвом. Божественне повідомлення було нам дане. Наступний 1939 рік розпалив Другу світову війну. 40 мільйонів мертвих людей, велика кількість поранених, зруйновані цілі нації, міста, що повалені на землю, голод і переслідування. Під кінець війни до цих пір важко представити цей жах – атомна бомба. Але передбачення не закінчилися.
Росія розповсюджує свої помилки у світі, ведучи війни і переслідуючи церкву.
1917 року комунізм в Росії завоював владу через кровожерливу революцію. Щоб укріпитися, він залишив більше жертв, ніж дві світові війни разом. Отже, 64 мільйони мертвих. І Росія розпочала вчення, яке повинно було поширювати у світі її помилки, продовжуючи війни, переслідування церкви і вбиваючи через мучеництво добрих людей. Протягом 70 років 50 націй були поневолені радянським імперіалізмом, залишаючи за собою моторошний кільватер крові і страждання. Жахливі пророцтва підтверджуються, тому що люди не навертаються.
Церква буде переслідуватися, добрі будуть замучені.
ХХ століття буде назване століттям мучеників. Ніколи в історії сили зла не накинулися з такою жорстокістю на наречену Христа. У громадянській іспанській війні, коли третя частина духовництва була вбита, в радянських гулагах, а також справжнє переслідування церкви в Китаї. Ніколи ряди мучеників не були настільки численними. І дійсно, вже деякі говорили про кінець цієї небезпеки. Але масове пробудження ісламського фундаменталізму, який викрикував «Аллах Великий», входить в християнське середовище на землях, де мусульман є більшість. І ми бачимо 11 вересня. Божевілля ісламського фундаменталізму кидається проти Заходу, приголомшуючи один з його основних символів – жахливий замах, який відкрив логіку війни, останні наслідки якої важкі для передбачення. І що говорити про моральну кризу? У далекому 1917 році Мати Божа вже конкретно поставила за провину стан моральної деградації, у якій знаходився світ. Гіацинта передає.
Прийдуть деякі зміни, які багато ображатимуть Ісуса. Багаторазові шлюби не є добрими, вони не подобаються Ісусові і не належать Богові. Гріхи, які ведуть більше душ у пекло, це тілесні гріхи.
1917 рік. Крім моральної кризи, люди опускалися все більше донизу. Деградація, пов'язана з модою, призвела до нудизму. Молодь залишилася беззахисна. Все більше поширюється використання наркотиків. Телебачення стає школою аморальності. Нестабільність шлюбів, абортів, що розвиваються, контрацепційних методів, щоб перешкодити народженню дитини, евтаназія, проституція, легалізація так званих гомосексуальних шлюбів, щоб привести до мерзотного злочину педофілії. Це найважчі симптоми деградації, яка засмучує всі суспільства. Під час доручення третього тисячоліття для Матері Божої з Фатіми Папа сказав відкрито: «Ми, чоловіки і жінки такої надзвичайної, хвилюючої епохи, яка напрочуд багата протиріччями. Людство володіє сьогодні інструментами нечуваної сили. Воно може зробити з цього світу сад або привести його до руїни». Мати Божа обіцяла віддалити покарання, якщо світ виконуватиме її прохання.
Марія вимагала повернення звичаїв. Але хто сьогодні думає про те, щоб підтримати цю вимогу? Навпаки, щораз більш руйнуються правила і духовно-моральні закони. Напроти стількох зганьблень і такого презирства матір нічого вже не може сказати. Плаче. У липні 1972 року газети у всьому світі розповсюдили новину про дивний плач статуї Матері Божої, яка здійснює паломництво з Фатіми до Нового Орлеану і США. Той, хто, бачивши тебе, Марія, у сльозах, відважився б на те, щоб знайти причину, чому ти плачеш. Ані небо, ані земля, ані море не можуть бути порівнянням для твого болю. Ти сьогодні, пані, як королева, скинута з трону, земля, як безмежний трон панування для ворогів. З твого ласкавого чола забрали царську корону, зірвали з тебе берло. А ти що робиш? Плачеш. Ти своїми слізьми оплакуєш глибокий біль, який прийде як покарання. Все ж таки своїми заплаканими очима ти шукаєш у всіх куточках когось, хто був би вірним і захищав тебе в цій сумній ситуації. О Маріє, як же не бачити в цих сльозах твого питання: «Сину мій, ти також залишаєш мене самотньою, ти не борешся за мене?» Це питання звернене до кожного з нас. Але ти сказав би, хто я? Я той, на кого Мати Божа дивилася у момент болю, і залишаюся нею. Чи залишуся я людиною, на яку Мати Божа дивиться намарно? Ні. Силою духа і повним серцем ми говоримо ні. Мати моя, я не залишу тебе самотню. Я боротимуся за тебе. Тобто покаюся у тому, що зробив тобі. Візьму на себе зобов'язання апостольства для твого непорочного серця. Я попрошу і діятиму зі всіма моїми силами для того, щоб у світі якнайшвидше розповсюдилося Твоє царство, проголошене у Фатимі.
Нарешті моє непорочне серце затріумфує.